Старскрім, я тобі вже казав, мені треба темний енергон. Зараз. Але це неможливо, лорд Мегатрон. Мені треба більше енергону, щоб переформувати його в темний енергон. Ну то знайди його.
Де це ми, Ультрамагнусе?
Міраж — це храм Альфа Тріона. Тут має бути енергон. Це чистий енергон. Їм можна вилікувати всіх наших поранених солдатів. Віддай мені енергон! Ти слабкий.
То ти кажеш, що їм треба енергон.
Так, але навіщо? В них його достатньо.